KFC. Як полковник Сандерс продав рецепт за 5 центів і підкорив світ. Щоб зрозуміти цей випуск, уявіть собі, старший чоловік, який у 65 років, коли більшість уже думає про пенсію, утрачає все. Його бізнес зруйнований, а в кишені лише кілька доларів. Але замість того, щоби здатися, він бере свій секретний рецепт смаженої курки і вирушає в дорогу. Він пропонує його ресторанам, але не за великі гроші, а за 5 центів від кожної проданої курки. Звучить як божевілля, правда ж? Але саме так почалася історія однієї з найвідоміших кулінарних імперій світу KFC. Хто ж цей чоловік у білому костюмі, якого ми знаємо як полковника Сандерса? Як йому вдалося перетворити простий рецепт смаженої курки на мільярдний бізнес, підкоривши серця і шлунки мільйонів чоловік на всьому світі? Сьогодні ми розкриємо неймовірну історію Гарланда Сандерса, людини, яка ніколи не здавалася і чия спадщина живе у кожному шматочкові хрусткої курки KFC. Приготуйтеся, адже це буде розповідь про наполегливість, віру в себе і смак справжнього успіху. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Образ полковника Сандерса – це не просто логотип, це бізнес-ікона. Його білий костюм, окуляри, борода і доброзичлива усмішка стали впізнаваними у кожному куточкові планети. Та чи знаєте ви, що його військове звання було почесним, а не реальним? Гарланд Девід Сандерс ніколи не служив у армії у званні полковника. Це звання йому присвоїв губернатор штату Кентуккі за його внесок до кулінарної культури штату. Історія полковника Сандерса – це класичний приклад американської мрії, втіленої в життя. Це історія людини, яка пройшла через безліч невдач, змінювала професії та ніколи не втрачала віру у свій продукт. Від фермера до залізничника, від страхового агента до заправника. Його життя було сповнене випробувань, які лише загортовували його характер і готували до великого успіху. Гарланд Девід Сандерс народився 9 вересня 1890 року в невеликому містечку Генрісфілл, штат Індіана. Його дитинство було далеко не безхмарним. Коли Гарланд мав лише 5 років, помер його батько, залишивши матір зі трьома дітьми.
Гарланд, як найстарший, мусив узяти на себе частину домашніх обов'язків, зокрема приготування їжі. Саме тоді він і почав розвивати свої кулінарні здібності. Життя Сандерса було справжнім калейдоскопом професій. Він працював фермером, трамвайним кондуктором, залізничником, безпековим агентом, пожежником, навіть акушером. Кожна з цих робіт давала йому новий досвід, але жодна не давала справжнього задоволення чи фінансової стабільності. Він постійно шукав себе, не знаючи, що його справжнє покликання чекає на нього в кулінарії. 1930 року у віці 40 років Гарланд Сандерс відкрив свою першу справжню справу – заправку в Корбіні, штату Кентуккі. Саме там, у невеликій кімнатці поруч із заправкою, він почав готувати їжу для подорожан. Це були прості, зате ситні страви – шинка, бісквіти і, звісно, смажена курка. Його кулінарний талант швидко привернув увагу, і чутки про його смачну курятину стали ширитися. Популярність його курчат зростала, тож незабаром Сандерс перетворив свою заправку на повноцінний ресторан, який назвав «Сандерс Кафе». Саме тут він удосконалив свій знаменитий рецепт смаженої курки. Він експериментував із різними травами і спеціями, шукаючи ідеальне поєднання. І знайшов його – 11 трав і спецій, точний склад яких – це й досі одна з найретельніше охоронюваних комерційних таємниць на світі. Сьогодні рецепт 11 трав і спецій KFC зберігають у сейфі у штаб-квартирі компанії в Луїсвілі. Лише двоє чоловік на світі водночас знає повний рецепт. І їм заборонено літати разом у одному літаку. Кожен із них знає лише половину рецепта, а повну формулу зберігають в окремих сейфах. Окрім трав і спецій, секрет хрусткої скоринки KFC полягає у спеціальній панірувальній суміші, яка містить борошно і кукурудзяний крохмаль у певних пропорціях. Ця суміш створює ту саму неповторну структуру, яку складно відтворити вдома. Та секрет полягав не лише у спеціях. Сандерс був новатором. Він почав використовувати скороварку для приготування курки. Це допомагало готувати курятину швидше, зберігаючи її соковитість і створюючи ту саму неповторну хрустку скоринку ззовні. Цей метод приготування став ключовим елементом його успіху. Його курка набула такої популярності, що 1935 року губернатор штату Кентуккі Рубі Лафун присвоїв Гарландові Сандерсу почесне звання «полковник Кентуккі» за його внесок у кулінарну культуру штату. Відтоді він став відомий як полковник Сандерс, і цей образ назавжди увійшов до історії. У 1950-ті роки його бізнес знову опинився під загрозою. Будівництво нової міжштатної автомагістралі I-75, яка оминала Корбін, призвело до різкого зменшення потоку клієнтів. 1956 року у віці 65 років полковник був змушений продати свій ресторан на аукціоні. Здавалося б, це кінець. Але полковник Сандерс не здався.
Він мав віру у свій рецепт і вирішив продавати його іншим ресторанам за принципом франшизи. Його ідея була проста. Він пропонував власникам ресторанів свій секретний рецепт і метод приготування, а натомість отримував 5 центів від кожної проданої курки. Це був відчайдушний крок для людини, яка вже була на пенсії. Першим, хто повірив у полковника, був Піт Гарман, власник ресторану в Солт-Лейк-Сіті, штат Юта. 1952 року Гарман став першим франчайзі Kentucky Fried Chicken. Він повісив вивіску KFC і узявся продавати полковникових курей. Це був початок нової ери. Сандерс особисто подорожував країною, стукаючи у двері ресторанів і пропонуючи свій рецепт. Він спав у своїй автівці, готував курку на місці, демонструючи її смак і простоту приготування. Його наполегливість і віра у свій продукт були неперевершеними. Він був живим доказом того, що ніколи не пізно почати все спочатку. Завдяки невтомній праці полковника мережа KFC стала стрімко зростати. До 1960 року вже існувало понад 200 франчайзі KFC у США і Канаді. До 1976 року полковник Сандерс опинився в топ-10 за впізнаваністю знаменитостей у країні. Його образ став синонімом смачної смаженої курки. 1964 року у віці 73 років полковник Сандерс продав компанію KFC групі інвесторів за 2 мільйони доларів, що еквівалентно приблизно до 19 мільйонів доларів сьогодні. Однак він залишився обличчям бренду, отримуючи довічну зарплату за свою роль амбасадора, а тому продовжував подорожувати світом, рекламуючи KFC і перевіряючи якість курки в ресторанах. Із новим керівництвом KFC продовжила свою експансію, ставши однією з найбільших мереж швидкого харчування на світі. Сьогодні KFC має тисячі ресторанів у понад 145 країнах, адаптуючи своє меню до місцевих смаків, але завжди зберігаючи основу – ту саму хрустку курку за секретним рецептом полковника Сандерса. У різних країнах KFC адаптує своє меню до місцевих смаків. У Японії подають курку з рисом і місо-супом, у Індії вегетаріанські бургери, а в Китаї конджі – рисову кашу з куркою. Проте основний рецепт курки залишається незмінним у всьому світі. До речі, японці так полюбили смажену курятину від KFC, що в Японії можна купити не тільки крильце чи гомілку, а й цілу курку. А на Новий рік курятина KFC – це ледь не обов'язкова страва на японському святковому столі. Цікаво, що полковник Сандерс особисто створив і рецепти для гарнірів KFC, Зокрема, картопляне пюре з підливою, салат коулслоу і печені боби. Ці страви стали невід'ємною частиною досвіду KFC, і їх подають практично у всіх ресторанах мережі. Знамениту підливу KFC готують із тих самих 11 трав і спецій, що і курку, проте з додаванням бульйону і спеціальної згущувальної суміші. Рецепт підливи – це також комерційна таємниця, яку передають лише обраним працівникам. Спадщина полковника Сандерса – це набагато більше, ніж просто смажена курка. Це історія про американську мрію, про те, як людина, яка стикалася з безліччю невдач, змогла досягти неймовірного успіху завдяки наполегливості, вірі в себе і якісному продуктові. Його життя стало натхненням для мільйонів, доводячи, що вік – це лише цифра, а справжній успіх приходить до тих, хто не здається. KFC також мала величезний вплив на індустрію фастфуду. Вона стала однією з перших мереж, яка успішно застосувала модель франчайзингу, проклавши шлях для багатьох інших гігантів швидкого харчування. Вона змінила уявлення про те, як можна подавати їжу, зробивши її доступною і зручною для мільйонів. А наприкінці, для тих, хто додивився відео до кінця, кілька спростувань відомих мітів. Існує міт, що Сандерс украв рецепт своїх 11 спецій у афроамериканки, однак жодних доказів цьому немає. Також існує легенда про те, як фанати японської команди Ханшін Тайгерс кинули статую Сандерса в річку після того, як команда виграла чемпіонат 1985 року. Це стало початком полковникового прокляття. Проте цей випадок не мав жодного стосунку до спадщини команди, а міт про прокляття з'явився лише 2 роки по тому. Ця історія стала популярною серед уболівальників, які використовували її як пояснення для подальших невдач команди. Сьогодні образ полковника Сандерса залишається центральним у маркетингових кампаніях, нагадуючи про автентичність і якість. Це свідчить про те, наскільки сильна його спадщина і як його історія продовжує надихати нові покоління від маленької заправки в Кентуккі до мільярдної глобальної імперії. Це шлях, який доводить, що справжній успіх не має віку чи обмежень. Яка ваша улюблена страва в KFC? Чи, можливо, ви знаєте інші цікаві історії про полковника Сандерса? Поділіться своїми думками і враженнями у коментарях під цим відео. Та й взагалі розкажіть нам, про які історії і таємниці гастрономічного світу вам було б цікаво дізнатися в подальших випусках історії на тарілці. Ми читаємо кожен коментар до своїх відео і обов'язково врахуємо вашу думку при плануванні нових сценаріїв. На цьому чергова смачна історія закінчується. А вас просимо, як завжди, підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових захопливих історій про видатних особистостей, кулінарні легенди і незвичайні кулінарні історії з усього світу. Натисніть на дзвіночок, щоби бути у курсі всіх оновлень. Побачимося дуже скоро!